Цукерки за півтори тисячі гривень від Рошен. Чи варте воно того? Давайте пробувати. Сьогодні куштуємо цукерки Gianduja. Що це таке? Це, по суті, солодкий шоколад, який на п'ятдесят відсотків складається з горіхів. Цей у нас з лісовими горіхами, а цей у нас не знаю з чим, не написано. Почнемо з цього. Погляньте на цю розкіш. На запах це просто шоколад. Що ми маємо? По суті, це лісові горішки, вкриті таким пастообразним шоколадом. Це не дуже солодко, це доволі таки витриманий смак і досить смачний. Я розумію, чому це дорого коштує, тому що цілі горіхи, вони просто завжди дорого коштують. Пробуємо джандую, не знаю з чим іншим. Тут ми маємо просто ось таку скибочку без єдиного горішка. Воно трошки липке. Все-таки умпа-лумпи Петра Володимировича що то такі шарять. Це дуже-дуже ніжно, смачно. В порівнянні з цією джандуєю ця набагато більш ніжна, така молочна і вершкова. Підсумуємо. Gianduia з лісовим горіхом – це ніби нутелла, з якої зробили квадратну шоколадку і додали туди просто цілі горішки. Ця ж цукерка – це ніби преміум версія нутелли, більш довершена, витончена і не така солодка. Та за такі-то гроші вони мають елегантно мені посуд помити, а не просто бути смачними. Варто чи не варто купувати, вирішувати вам. Але один раз спробувати точно треба.